Питання стояло в тому, що саме тоді, в цей період, це був 2004 рік, коли, будемо казати так, ми з Міністерства оборони переходили в залізничні війська підпорядкування міністра транспорту і зв'язку Григорія Миколайовича Кірпи. То було, я пам'ятаю добре, добре той день, тому що ми здали якраз автобан Київ-Одеса. Міністерство оборони входило нагородження і нас би якби передавали в Міністерство транспорту та зв'язку. Тоді ще були залізничні війська, і вони ставали Державною спеціальною службою транспорту. Дуже було цікаво, тому що всі знають, хто такий Кірпа, який він був керівник. Було дуже приємно, що ми підпорядковуємося йому, тому що доля залізничних військ була невідома. Нас хотіли підпорядкувати і інженерним військам, і там цивільній обороні, і рятувальникам, але нас забрали люди, які фахова підготовка співпадала з нашою фаховою підготовкою. Я вже відповідно проходив службу в полку, заступником командира полка. Були свої важкості, труднощі, і вони зараз нікуди не ділися, ці труднощі. І зараз люди виконують ті задачі, відлучені від своєї сім'ї, від своєї родини. От, когось ми втрачаємо, когось ми до сих пір не повернули з полону. За них треба сказати, теж дуже-дуже-дуже важко і сумно, безперечно, сумно. Хочеться сказати, що ця служба, Державна спеціальна служба транспорту, цікава, дає можливість людям ставати в стрій, досягати якихось певних, не якихось певних, а досягати професійних висот, отримати військові звання відповідні, відповідні нагороди отримувати, подяки, от, заохочення і тим самим приближати нашу святу і велику перемогу. Пам'ятаю, полковник Руденко звернувся і каже, що ти, Володя, поїдеш? Ну, я як інженер сам по спеціальності фортифікатор, загородження. Каже, поїдеш? Так кажу, безперечно, нема питань. І наша перша поїздка, це було Херсонська область, 6, 7 і 8 тактична групи. От, і проводили ми там фортифікаційне обладнання місцевості, фортифікаційне загородження, не вибухові, правда, ставили загородження, різноманітні загородження. А цей напрямок був Найнебезпечніший на той час, тому що ворог міг з Криму свобідно просуватися на територію України. І ми обладнали багато, укриття для особового складу, обладнали загородження, поставили відповідні, щоб забезпечити безпеку людей. А пізніше переїхали в Донецьку область, село Комишувате, неподалік від Маріуполя. Сам Маріуполь потім ми приймали, ми обладнували ті всі об'єкти, які там були. Маріуполь, Волноваха, Комишувате. От ці об'єкти були з нами, піднімалися і будувалися, будемо казати так, з нуля. З нуля, тому що там нічого не було. Державна спеціальна служба транспорту – це багатофункціональна організація. Вона себе поєднує і як прикордонники, і Збройні сили, і сухопутні війська. Ми лише тільки вона відрізняється від сухопутних військ, що ми з парашута не стрибаємо. А все решта є присутнє. Значить, є зараз на сьогоднішній день, ми знаємо, є штурмові підрозділи, інженерні підрозділи, які займаються вилученням, знешкодженням боєприпасів, от, і штурмом відповідних об'єктів, займаються відповідно люди фортифікаційним обладнанням місцевості. Можна говорити і про нашу бригаду, і про бригади і полки, які є в нашій Державній спеціальній службі транспорту, приклали багато зусиль для того, щоб надати житло для офіцерів і їхніх сімей, а також військовослужбовців служби за контрактом. І в цьому питанні ми дуже, кажуть, впереді, будемо казати, впереді всього Міністерства оборони, напевне, по кількості і якості побудованих і зданих приміщень. Тому що робити ремонти і будувати – це є невід'ємна частина Державної спеціальної служби транспорту. Безперечно, пам'ятаю, ще за часів на початку 2014 році відновили і дві школи по місту Слов'янськ, дуже якісно все зробили, і два садочки. От, за що нам ті люди, будемо казати так, з Донеччини були дуже вдячні. Самим цікавим емоційним моментом це є будівництво автобану. Саме кумедне, то те кумедне, те, що не і кумедне, і життєве, що ми працювали, і кажуть, і в суботу, і в неділю. І приїжджали військова прокуратура і кажуть, чому ви в неділю працюєте? А ми їм кажемо, це є державне замовлення.
Під патронатом президента України, тоді Леоніда Кучми. От, і те задачу нас ніхто не знімав, ми її не виконуємо сьогодні, то завтра будемо з дві зміни працювати вночі. От, то є правдивий анекдот з життя. Значить, Георгій Миколайович Кирпа завжди прилітав на гелікоптері. Я би хотів, щоб це з інтерв'ю це не вирізали. Приїжджав на гелікоптері, і його друзі, ну, ці працівники, от, несли ззаду за ним коробки. І в тих коробках були булочки, ковбаса, водичка, от, годинники, телефони мобільні, навушники для солдатів, для робітників, які працювали на автобані. От. І він з ними завжди прилітав і там роздавав тим все солдатам. Така байка. Він один раз він прилетів і йде спереду, а за ним ці товариші йдуть з тими коробками. Він собі йде прямо до хлопців, там, де вони працюють. А перед ним біжать два хлопці, два солдата з носилками. Раз пробіжали біля нього, він ще зробив два кроки, і вони вже знову назад вертаються, ці хлопці. От. Він ще зробив два кроки, вони знову біжать. Він до них каже: стійте. Ви хто? Каже, ви не залізничники, пан міністр. А що ви ж так бігаєте? Каже, ми будуємо автобан Київ-Одеса. Державне замовлення під патронатом президента України. А що ж ви так це? Сказали швидко будувати. А, добре, зрозумів. Добре, а чому ви бігаєте з пустими носилками? Ви знаєте, пан міністр, не встигають нагружати. Саме основне – це берегти своє здоров'я, життя, прохання і бажання бути вільними, незалежними, суверенними людьми. Саме важко в житті – це бути людиною. Ніколи, каже, щоб зробити погане, не треба думати, а щоб зробити добре, треба добре і добре подумати. І тоді все вийде. І якщо ми будемо думати, тоді ми переможемо, гарантовано переможемо.